Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Winx Club. І сьогодні у нас 46-й випуск журналу за травень 2011 року. Неймовірна, красива, тепла така весняна обкладинка з Флорою Блум та Роксі. Дуже приємно, що Роксі вже втретє на обкладинці. Вперше вона була в номері за лютий, потім квітень, тепер травень. І також Арту з нею. Тут дівчата в якихось таких легенькому літньому одязі, який не зустрічався у мультсеріалі нам. Собі на галявині відпочивають. Природа красива довкола, ну просто неймовірно, чесно. Красива блискуча назва. Обкладинка взята з 74-го випуску журналу в Італії. І, до речі, це перший журнал, який, власне, познайомив мене з всесвітом коміксів по Вінкс. Я до 11-го року не знав, що комікси існують по них, що по них взагалі існують журнали. Я вже на той момент активно дивився мультсеріал, скупляв різну канцелярію, наліпки там, папки, все, що тільки можна було. Але до нас журнали не привозили. На жаль, їх переважно по інших містах привозили. Я на той час в селі жив. І тут випадково побачив у братового однокласника, в його сестри, саме цей випуск журналу. Я такий офігівший, сиджу, дивлюся його, думаю, блін, як круто. Читав комікс ось цей, зараз вам покажу все. І просто офігівав настільки, як було мені прикро, що ай-яй-яй, його в мене нема. Я, типа, Totally Spies на той момент знав, що виходили, в мене було кілька номерів, а от Winx до нас не доїжджав чомусь. Totally Spies був. І це, блін, так обідно, реально. Потім, коли вдалося мені через кілька місяців, це в травні він був, вийшов, і в неї вже він був, як вона мені пояснила, їй купила його тітка там в одному великому місті. А я думаю, ос, блін, круто. Через декілька місяців мені вдалося в те місто попасти. А, не через декілька місяців, помиляюсь. По-моєму, через рік тільки. Так, тільки, на жаль, через рік. Журналу вже не було. І, як виявляється, журнал ж був закритий в липні місяці 12-го року. А я попав туди в вересні 12-го року. Тобто, прокол вийшов. Був би роком раніше, був би ще, думаю, в кіосках десь застав. Тому цей журнал для мене раритет. І те, що він у мене є, це щось неймовірне, бо, ну, от саме це для мене був перший випуск, який мене, власне, познайомив з всесвітом коміксів. Це така ностальгія зараз. Сиджу і згадую.
Також раніше листувалися, мені пересилали перші номери сьомого року, просто подивитися, як вони виглядають і що вони себе представляють. Тоді, да, я знав, що вони є, але в нас вони не продавалися, я потім за них забув. Сьомий рік, на секундочку. В 11-му році я побачив, що вони виходять, що вони десь тут у нас продаються. Ну і так от почалися мої пошуки, і знайомство з різними сайтами продажів і пошуки цих журналів. Що ж, тут у нас знову реклама волшебної комнати, привітання, зміст, час Вінкс. Тут у нас різні свята, різні варіанти розважитись, місцеві свята, закупки, кафе. Тест, твій стиль. Танці, спорт та розваги, ігри на природі. Головний хіт літа від Стелли. Реклама колекції «Любов та звірі». І комікс, який називається «Надія та розчарування». Цей комікс я запам'ятав на ціле життя. Він для мене був на той момент досить серйозний, тому що я його читав, от перший комікс прочитав, порівнявши з мультсеріалом. І тут от максимально воно все по-дивному було, бо були якісь браконьєри, які накачали диких тварин наркотиками. Воно так тут і вказано. Я, до речі, дуже в шоці був тоді, коли я таке читав. Да, ось, ведмедя накачали. Хто-то накачав її наркотиками, так і вказано. Тобто присипляли тварин і знімали з них шкуру. Це кошмар, це і називається браконьєри. І, власне, Вінкс розібралися з цією проблемою і частково дякуючи Роксі. Тому так, дуже комікси серйозні теми піднімали, скажу я вам, прям дуже. Так, природна краса, літні турботи, жива планета від Роксі, домашні тварини, гороскоп. Це у нас тут знову лотерея якась, та сама, що в минулому номері, і весела пошта на дві сторінки. А також анонс наступного випуску журналу. До речі, теж тоді сидів, чекав, читав цей анонс, думаю, ай, капець, от би собі такий журнал. От тепер він є. <laughs> На той момент не було можливості його десь, було, вірніше, можливість була, але де його купити, от не було де. Що ж, дякую, що були зі мною, дякую, що витерпіли, тому що трохи я тут наговорив. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всього вам найкращого. До нових зустрічей у нових відеооглядах на моєму каналі.